Коли мені син з невісткою на життя з батьком жалілися, то я тільки утверджувалася в думці, що правильно вчинила, коли його покинула, бо вже тоді його характер був не з медом. Мій Василь був таким чутливим, як дубова колода, ніколи мене не пожалів і не приголубив за десять років шлюбу. Спочатку я собі його мовчазність обмальовувала стриманим характером, що він думає перед тим, як сказати. Але на ділі виявилося, що там тільки дві думки – що їсти і що має робити його жінка для його щастя. Поки я була молода, то ще вірила, що все зміниться, що моя любов його змінить, але все це лише цементувалося, і в родині була важлива лише його думка, а всі інші були неправильні. Я так прожила десять років, а тоді сказала, що з мене досить, і забрала сина до себе. Василь залишився в своєму селі газдувати, а я переїхала в місто і там вирішила жити. Я працювала в школі, тому лише на літніх канікулах могла поїхати на заробітки, тому все літо наш спільний син проводив у Василя, і там йому наче непогано велося. А я собі отак потроху заробила на власну квартиру і дуже тому тішилася, що тепер повноправна міська пані. Проте син ріс та вже на дівчат дивився, а я була самотня. Не знаю, чому так, але мені й п'ятдесят, а я сама. Аж тут син сказав, що знайшов собі дівчину з того села.